Управління поліції.
Дальше.
Читайте.
Що це ви мені кинули?
Що там?
Я ж не знаю, що ви мені кинули. Може, ви мені наркотики підкидали?
Достаньте, що там впало.
В смислі достаньте, а що ви мені кинули? Що ви мені кинули? Давайте визивайте групу, подивимося, що ви мені кинули.
Ви очки зніміть, щоб бачити.
А чого ви так розмовляєте? Хто вас навчив?
А як?
Ще раз, алло, питання якісь є?
Ваші документи.
З якого дива? Алло, сюди йдіть. Куди пішли, клоуни?
Окуляри зніміть, щоб бачити. Так, зараз ми знімемо окуляри і побачимо працівників поліції, які порушують чинне законодавство, щось кинули, підкинули в транспортний засіб водія. Цікавенькі копи сьогодні в студії.
Давайте так. Яке порушення? Що ви хочете? Подождіть, хто з мною розмовляє? Оцей товариш, який представився, чи ви? Хто ви? Ви що, не знаєте, що треба розмовляти тільки одна особа? У нас не колегіальний розгляд справи. Суть скоєного правопорушення. Документи, спочатку докази.
Шановна, знімайте себе.
На якій основі ви нас зупинили?
Спочатку докази, потім документи.
На якій основі ви нас зупинили?
Якщо добре.
Друзі, зверніть увагу, це взагалі не патрульна поліція, тобто вони взагалі не мали права зупиняти транспортний засіб. Це звичайні працівники поліції, тобто такі працівники поліції, які сидять у райвідділі, вийшли і починають зупиняти транспортні засоби. Перевищення, тому що невідомо, а чим це вони займаються. Маючи службове посвідчення працівника поліції, будемо казати вже про це службове посвідчення, нібито воно майже підходить до образця, маючи форму працівника поліції, маючи зброю, він виходить та починає зупиняти транспортні засоби. Для чого? А хто взагалі ви такі? Чи є у вас якісь повноваження? Ви що, патрульна поліція? Ні.
Причина зупинки — суть скоєного правопорушення.
Читаю 11 пунктів. Давайте, який з 11 пунктів ми порушили?
Давайте.
Що, чекаємо, зараз патрульна поліція.
Давай.
А ви яка поліція?
Ось як чарівним чином працює ця книжка «Алгоритм дій, коли тебе зупинили працівники поліції». Друзі, на нашому Одешопі переходьте в опис під цим відео, придбайте для себе, щоб одразу, бачите, працівники поліції починають розказувати. Я вам документи показав, тепер ви мені показуєте. Ну нема такої підстави для зупинки транспортного засобу, як перевірка документів. Ну нема. Нема. Водій, великий молодець, красавчик, передаю тобі велике вітання. Це учасник нашої спільноти клубу юридичного захисту АД. До речі, якщо також хочеш мати круті знання та юридичну підтримку, юридичну страховку в будь-який час, без вихідних, без святкових, в описі під відео є сайт. Переходь, придбай для себе пакет юридичних послуг, і ми завжди тебе будемо підтримувати, супроводжувати, оскаржувати незаконні постанови.